Ми зібралися по такому вопросу по ставці земельного налогу на землі товарного сільхозпроизводства. Да? Олег Владимирович, яка на 2016 рік ставка земельного налогу для товарного сільхозпроизводства? На 2016 рік.
Значить, 30, та сідай. 30 червня 2015 року була сесія шостого скликання. От, сесія була номер 340. Значить, одноголосно було прийнято рішення 1% від грошової оцінки земельної ділянки. Проходьте сюди. Це був проект рішення.
Виключайте.
Значить, этот проект висів на дошці оголошення до 25 грудня. 25 грудня він набрав чинності. Зачем це було зроблено? Для того, щоб проходило обговорення. Півроку проходило обговорення. Ніяких ні доповнень, ні змін не було. За виключенням того, що Василь Володимирович потім написав заяву, що він не згоден як депутат про цю процентну ставку. Но большинство голосів було, так сказати, один голос його не повлияв на це все. Більше ніяких змін нічого не було. З 25 грудня, для того, щоб формувати бюджет на 2016 рік, от це все рішення було направлено у райдержадміністрацію, в налогову і так далі. Соответственно, відповідно до цих ставок було прийнятий бюджет на 2016 рік. Вот проект, пожалуйста, це рішення, вот воно.
Рішення висіло.
Ні, подождіть, вопрос такий. А у нас на доске объявления тільки это, як, обговорюється. Чи треба зустрітися з народом в клубі, чи депутат зустрітися з ким?
Я ще раз об'ясняю, були депутати, приймали рішення.
Я не за це. Обговорення. За обговорення. На доскі об'явлення у нас обговорюється. Чи треба зустрітися з людьми?
Ну так а хто мішав зустрітися?
А ніхто, оказывается, не знав, що воно повинно На дошці об'яв там нічого не було, а в сільраду не кожна людина ходить.
Ну як не знав?
Не кожна.
Не було ніяких змін, внеочередну сесію не треба було проводити, ніде нічого.
І обговорень також.
Це все було, рекомендації були, я изначально скажу, ви знаєте, що от райдержадміністрації для того, щоб усіх вирівняти. І имею в виду усіх вивести з тіні, так як вони була їхня рекомендація. Тобто, законно хто обрабатує землю, незаконно. Почему це так? Тому що ініціаторами були руководителі базових хозяйств. Если брать по нашему совету, Онуфриенко и Приходько.
Яким образом? Потому що у них налог, і сьогодні він більший, навіть як 1% виходить. Більший, навіть як 1% виходить. Я зараз объясню чого. На той момент, до Нового года, ви знаєте, що з 1 січня, і ми вже узнали це аж 20 січня, що земля подорожала на 1,2. І єдиний налог для базових хазяйств став 0,81. Не тільки для базових, це для любого предпринимателя. 0,81. Я имею в виду ті, що обрабатують землю. 0,81. То есть, если ты зарегистрированный як предприниматель или фермер там, или так дальше, и в тебе есть в аренде официально зарегистрированные договора, то автоматично насчитывается процентная ставка 0,81. Если объяснить, брать по другой схеме, допустим, по Горькому брать, пай стоит 165 тысяч. Сейчас он стоит 200, там, 199. Процентная ставка 2000. Эти 2000 человек, який сам обрабатує, він платить налог 1%. Если человек сдал в аренду, к примеру, там, любому официально есть договор, то уже там в договоре говорится, кто буде платить налог. Или він, или этот. Я имею в виду, буде включаться сюда, чи не буде включаться. Соответственно, если брать по 4%, так как все сейчас работают, выходит сумма 7 960. Заплатить налог или 1600, или 2000 с этой суммы надо. Или же предприниматель должен заплатить сверх этого. То есть ему уже выйдет эти 5%. Це если для тих, хто законно обрабатує землю і в оренді знаходиться земля, він орендує. От така от схема.
Покажіть, будь ласка, рекомендацію з району про 1%.
Рекомендація з району письменно в мене немає.
Як ви могли ставити ставку 1% з усної рекомендації району?
Я виносив це питання, виносив на сесію.
Почему процентная ставка сразу оказалась 1%?
Депутати голосували.
Чому вона максимально
Можно от
Бо
оказалась?
0,1% до 1.
я ще раз скажу, тому що то прийняла районна сесія, вона була рекомендована. Ми там всі, коли були сільські голови, та всі там були і базові хазяйства, все. Ми спочатку казали, давайте не будемо в 10 разів умножати, давайте попробуємо в 5. Імітували тим, що у нас 530 тисяч гектар землі одійшло під зону АТО, бюджет поганий в області і так далі, тому подобне, надо піднімати, надо як-то виживати, надо як-то виживати, надо як-то виживати.
30 червня вона була.
Це проект.
Червня 2000 проект був, да.
Проект.
Вступила в силу вона 25 грудня.
А рішення коли?
Може ми протокол сесії подивимося?
Вот в течение 3 місяців ми можемо, допустим, інсценировать громаду, да, просить вас, пожалуйста, соберіть Да.
Собирать сесію.
І депутати, пожалуйста, хай трошки вийдуть в нашу шкуру, хоча вони в
Воно
Ну, не везде ж процент.
Потім взяти Ларису Анатоліївну, поїхати.
Хоч рекомендували, хоч 0,3.
Ну, я согласен, да.
Хоча б на уровні базового 0,81. І тоді буде вже легко і вам, і нам, хоч не штрикать глаза нікому не буде.
Подожди. Извините, Иван Григорьевич, но у базовых хозяйств есть государственные программы, по крайней мере, були. Там були компенсації на посіви, на внесення мінеральних удобрений. Возвращалася НДС. Хто вам, нам це вертає?
Отменили, НДС отменили, я тобі сразу кажу. НДС там немає.
Так що не такі вони і бідні, звиняйте, понимаете? Комбайни по 5 мільйонів, по 4 купляють.
Сравнительно нас это очень
Слышишь, наверное, рекомендації з області.
Но дело в том, что когда начали выяснять, да, ближайших районов, да, вот это вот немає. И запросов области.
Да. Там 0,1, 0,2%.
Значит, что получается? Вот у нас,
Тише, тише. Один хочу було.
да, у нас сложилось впечатление, да, что просто такие товарищи, как Ануфриенко, возможно, Виктор Петрович, я не знаю, но вот за Ануфриенко точно, да, просто вони пытаются вбить дух предпринимательства, значит, на территории сельского совета. Вот кто знает компромиссное решение, да, и бюджет
Ваше предложение. Я вас понял, ваше предложение.
Значит, ну, давайте дополнительно соберем сессию, да, вот, дополнительно обсудим.
Собирать сессию,
И найдем.
То есть суть вопроса по собиранию сесії. Ви кажете, провести очередну сесію. З питання якого?
Снижение ставки.
Уменьшению
Зменшення орендної ставки за именно в пункті.
Ставки земельного налогу.
Ну да.
Валерьевич, ну, дело в том, что воно получается, вот так, со слов всех высказывающих, да, что эта сессия, она была, ну, юридически, скажем так, не зовсім.
Не, ну хорошо, если вы хотите сказать, что сессия была неправомочна, пожалуйста, дайте мне объяснение на эту сессию. Я не против, ради бога.
Давайте ми прочитаємо протокол.
Нет, так а что ви кажете, що вона неправомочна була?
Олег Валерьевич, подожди.
Ні, ну що обсуждення не произвели, що не зібрали громаду.
Ну, десь що люди побачили.
А хто?
Тем более, что воно касається всіх нас.
Олег Валерьевич, вопрос, хто обращався? Хоть кто-нибудь прийшов высказать недовольство?
А потому что никто об этом не знал.
Тичка, Василий Владимирович.
Получается, у нас що, в селі тільки один Тичка Василь Григорович?
Никто не знал.
Ну хорошо, почему він прийшов, сделав це, а ти не сделав?
Ні, підожди.
Ти не знав, незнання закону не освобождає.
Не закона, а когда
Ти извини, Слав. Ну, ну,
Я бачу,
платили,
прийняття сесії.
Я кожен день в центрі, щоб на доскі об'явлень було цей проект. Я його читаю.
Вот, у нас воно висіло.
Анатольевна, ну я 100 лет не хожу в сельский совет, ну, мне не надо, понимаете?
Подождіть, сільська рада, я, може, Любым другим причинам не ходю і не піднімаюся, там наверх или куди воно не було. Везде у селі. Это бумажку повісить це одно, її завтра могли зірвати. Надо було як мінімум людей зібрати, раз или два. Коли проводимо декларацію, хочемо набити кармани Новоселовки, ми збираємо людей, хоча це незаконно.
Вот. Зібрали, просимо, умоляємо, всякими доводами питаємося людей нагнуть, грубо говоря, щоб вони платили.
Заявление моє подане було 28 січня. В течение 7 дней рабочих вони должны були предоставить мені інформацію. Учора вони обрабатывали інформацію за 22 тільки січня. Все, як іще об'яснити? У нас немає ще конкретних цен, немає конкретних цен.
Так а зачем тоді подали в бюджет процент, якщо не знаєте, що брати? Якщо вони зараз начислять 500 тисяч пай стоїть.
От стоимости. От стоимости.
Правильно. Так зачем сразу принять було процент? Если не знаєте, скільки буде стоїть земля. Якщо вона буде 500 тисяч
Хорошо, Виталий, сейчас Верховна Рада принимает, что с 1 июля буде стоить земля в 5 раз увеличится. Что нам делать тоді?
Вішати.
Вот это объясняю.
Ну так який тоді процент?
Ну так вот,
0,1, 0,2.
Давайте
хто знав, що якщо вони до 20-го, ви самі прекрасно знаєте, що до 20 січня всі мовчали про це. Ніхто нічого нікому не казав. Ми їдемо брати ті самі, нам увеличення 1,2 рілля, 1,43 під забудову.
Значить, на цим основании сделать сессию, потому что поменяют ставку, значит, уберем, зробимо 0,3 или 0,5.
0,1.
Це основання, потому що земля була так, прийняли процент, потому що була, скажімо, 100 тисяч.
Ну я понял, да.
Сейчас 200 ми не согласны платити процент.
соберемо ще одну сесію і Сделаем
Потому що
Доходи людей ні грама не увеличилися.
Ну, це понятно, да.
Взять зарплати і все остальне. Хорошо, если исходя с точки зрения наполнения бюджета, я считаю, хай воно буде не 0,1, 0,3 зробить. Максимум 0,5. Ну, ви мене звиняйте теж. Втричі більше, ніж було в прошлом году. Це кожен год, или може хай не кожен год, через год, на другий, на третій, земля дорожає. Соответственно,
І процент.
Просто люди хоч якусь собі роботу знайшли.
росте сума налога. Сільський совет получає средства, якими можна розполагати і що то делать. Ну, не 1%.
Получаю средства от кого? Вопрос. Слав, ти сказав, получаю средства от кого? Дотація виравнює, ти хочеш сказати?
Ну вот расскажите нам, откуда идут поступления в бюджет?
Сразу же, я тобі кажу, 20 січня, там, или 22 я получаю письмо официально принято Верховною Радою о том, що деток льготної категорії, в том числі перші, четверті класи, не кормить за рахунок держави. Нас сразу собирають в районі, товариші сільські голови, отак і отак, отаке, отаке письмо, ми вже його знаємо. Що будемо делать? Всі до одного рішили дітей кормити за счет совета. Мені виставляють счет 78 тисяч. Де мені брати ті деньги? Или мені не кормить дітей?
Собери громаду, скажи, де давайте повисимо.
Підожди, 78 тисяч це не такі великі.
Хорошо, де їх взяти?
Ну
Если вони в бюджеті не закладені.
Підожди, не перебивай, Олег.
Тепер от эти изменения должны вносить. Ніхто їх не вносить. Ніхто їх не вносить. Подорожание электроэнергии раз. Подорожание земли два. Вот. Никто эти изменения не делает.
У нас уже советы некоторые беруть займку, потому що нічим зарплату вже платити. Електроенергію сразу ж відключать, потому що ми заплатили 35 копійок, ну, не досчитали 35 копійок. Штрафні санкції пішли сразу. Це ж не то, що от, як ну, домашня електроенергія, що 2 місяці. 7 дней свет отключают. Подключение, все. Садик, мене садик тільки тягне 5-6 тисяч гривень в місяць електроенергії. С расчета рубль 70.
Та ніхто не
Кто деньги эти выделяет?
Олег Валерьевич, я хочу сказати, ви трошки риторику поміняйте.
Кто выделяет это выравнивание?
Не ви платите, а громада села. Який ви
Громада сейчас ничего пока не платит, Паша. Громада не платит.
Гроші в сільський совет, в якому ви є головою.
Если касается садика, это дотация выравнивания.
Не ви, Олег Валерійович. Олег Валерійович, я просто кажу, риторику трошки поміняйте. Не ви платите, а платить громада.
Да. Хай буде платить не громада, а держава.
У якої ви слуга, Олег Валерійович. Ви слуга народу.
Так, Паша, давай ты не будешь мне рассказывать, слуга я чи не слуга, хорошо?
Прошу. Я кажу те, що є, по закону.
Я підчиняюся законам.
Слухайте, стаття 42 Закону України про місцеве самоврядування. При здійсненні наданих повноважень сільський, селищний, міський голова є підзвітним і підконтрольним і відповідальним перед територіальною громадою. Пункт 5, стаття 24.
Роз'ясни, роз'ясни. Роз'ясни. Эти закони я знаю без тебе, це мої посадові обов'язки.
Вам не понятно?
Роз'ясни, що ти хочеш цим сказати. От об'ясни просто. Ти зачитав, що дальше?
Я вам кажу, що ви є підконтрольним громаді, а не громада вам.
Дальше. Я согласен с этим. Дальше. Ти кажеш, підзвітний. Далі, що мені, перед ким мені треба що отчитатися?
Да. Далі
Треба було хоч раз
Перед
ви должны були
слухати.
Есть,
громадою, перед ним.
раз у год.
так, стоп, есть депутати, які приймають рішення. Не я його приймаю. А я користуюся рішенням даної сесії или виконкому.
Значить,
Читай далі.
стаття 42, пункт 4. Сільський, селищний, міський голова несе персональну відповідальність за здійснення наданим йому законом повноважень. Тобто те, що рішила сесія, це рішила сесія. Відповідальність несе селищний, сільський голова. Пункт 6. Сільський, селищний, міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі з громадянами. Чого не було ні разу за 6 років. І ми отклонились від вопроса, від главного, ми отклонились. Я предлагаю прочитати сесії протокол у тії за июнь, да? Да. Щоб ми не спорили ні о чому. Давайте прочитаємо.
Оце ж саме рішення, затвердити та Да, ми ніхто не знає його дійсно.
Так прочитайте, а що ви ходите балакали?
Прочитайте, будь ласка.
Відповідно до статті 10, пункт 12.3, статті 12.
Це якого числа?
Ні-ні-ні, протокол. Я просив протокол сесії. Як воно йшло, хто подавав, що предлагав.
А, ну, протокол. Протокол, а що там просто кількість членів і питання яке і все. Протокол, а що там просто кількість членів і питання яке і все. Протокол, а що там просто кількість членів і питання яке і все.
Питання кількість і все.
Так хто подавав це? Хто подавав це? Олег Валерійович?
Хто подавав? Там
Ну да.
Конечно, а кто ж?
Предложення ви внесли 1%?
Перенесіть, будь ласка.
Конечно, а кто ж?
Да.
Ну так а як? Ви
Слухали мене, обговорення було таке, таке і все.
Перенесіть, будь ласка.
Ну так а чего вы именно потолок 1%? Не взяли 0,1%, 0,2%, а сразу срубили с плеча 1%. Вы ж должны, ось я ось читаю.
Ми взяли на проверку.
Вопрос, почему на сессии депутаты сиділи мовчки?
Ми взяли на проверку.
Об'ясніть мені.
Я ж тоді
Отже ж, присутній був.
Вот, а он единственный
підожди.
Хорошо, що ти не вносив змінення тоді?
числе.
Я задав вопрос, і ви там сиділи. Це окончательне рішення сесії. Ви сказали ні, це тільки проект. Ми будемо ще раз собиратися утверждати.
Ну да.
Коли буде друге засідання сесії, що утверждав 1%?
Ну, в декабрі ми об'явили.
25 грудня.
В декабрі об'явили.
Ти був там? 1% утверждали
24 декабря, да.
Ну да, ми
1%?
Мы.
Утверждав 1% чи ні? За проект за основу? Чи ні? Оце було?